Вас все життя вчили не спи вдень, бо будеш ледарем. А ви знаєте, що в Італії та в Греції, згідно закону, з чотирнадцятої до сімнадцятої нуль нуль шуміти не можна. Тому що по закону людина має право на відпочинок і люди в цей час сплять. У Фінляндії є навіть капсули, в яких дозволяють спати, і якщо працівник спить, то це враховується, що він на роботі і їм цей час оплачується. В Китаї, якщо працівник заснув на роботі, його не сварять за це, його не звільняють, тому що начальство розуміє, цей працівник дуже відданий роботі, повністю віддається роботі, і він дуже сумлінно трудиться, тому він втомився. Якщо він навіть заснув, нічого страшного, він може поспати і далі буде успішно, гарно працювати. Що нам про це говорить Бхагавад-гіта? Бхагавад-гіта – це є священне писання. Воно нам говорить про те, що йог – це той, який нормально їсть, нормально спить. От, ми пам'ятаємо, да, як нас колись хтось стояв з ременем, наприклад, це бабуся могла бути, чи ще хтось з наших близьких людей, і нас сказав, не можна спати вдень. Да? Та все ж таки, все ж таки, хто ж буде правий? Бабуся, наші батьки, наші родичі чи ведичні мудреці? Згідно ведичних писань, так, згідно ведичної астрології, якщо дивитися на це питання, людина, яка спить вдень, так, коли сонце світить, да, вона не буде успішною. Але давайте ми трошки розберемося з деякими питаннями. Звичайно, коли світить сонце, потрібно бути активним. Коли світить місяць, людині потрібно відпочивати. Але тут є ще один такий момент. Наприклад, в Греції люди дуже рано просипаються, тому що в них дуже жарко вдень і дуже важко витримувати таку жару. От, тому вони вдень лягають трохи спати. Людині в середньому потрібно спати сім-вісім годин в день. Якщо в людини велике тіло, до дев'яти годин на добу. От, але це ніхто ж не сказав про те, що це потрібно спати всі години відразу. Є люди, які сплять яким чином? Вони сплять, наприклад, п'ять-шість годин вночі і годину-дві сплять вдень. От, тобто у них виходить, що в них є вісім годин до обіду і вісім годин після обіду. Людина може вісім годин добросовісно відпрацювати, годинку-дві в день поспати, і тоді вона буде далі активна ще якийсь час. Ну, це в той час, коли дуже велика жара. От, тобто нічого такого там немає. Якщо ж подивитися, то задайте себе, коли ви, наприклад, сильно втомлені, деколи буває, вам потрібно там десять-двадцять хвилин, можливо, півгодини, от, трошки перекімарити, відпочити, і ви себе зовсім по-інакшому почуваєте. Якщо ж ви будете постійно давати велике навантаження на своє тіло, то ви відчуєте, що у вас почне боліти серце. Для чого це робити? Тобто, чи спати вдень, чи не спати, тут залежить це як. Якщо, звичайно, це е, міра, тобто ви не досипаєте вночі, вам потрібно доспати вдень, це одна історія. Але коли сонце світить, а ви там три, чотири, п'ять годин спите днем, тому що вночі ви були на дискотеці, звичайно, що ви успішними в житті не будете.
Тому це абсолютно нормально ще поспати. Ну, також є е, в Італії називається сієста. Сієста – це денний відпочинок. Це не є просто якоюсь модою, там ще щось. Ні, це нормально. От, ну, Греція, Італія – це є країни, в яких дуже жарко. Ну, от, у Фінляндії, згідно закону, там ввели денний сон на роботі, от, і вони зразу побачили те, що людина, яка вдень там пообідала, ну, поспала хвилин двадцять, вона працює в два рази краще. От, ну, взагалі, північні країни Європи, вони молодці, тому що <laughs> вони ввели п'яти-шестигодинний робочий день, і люди працюють набагато краще та інтенсивніше. Але це в інших відео про це. О, тобто це в дійсності не є якоюсь модою, це є абсолютно нормально. І якщо ми правильно це, ну, ми правильно прислухаємося до свого тіла, ми живемо згідно того, що тіло нас просить, тоді це нормально. От, ну, звичайно, що найкращий сон – це вночі. От, але якщо ми потребуємо, у нас, наприклад, ну, на роботі у нас йде велике навантаження, і ми потребуємо там трошки доспати, то це буде нормально. Що у вас відбувається з денним сном? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, також поділіться цим відео з вашими друзями, хто дуже рано просипається, хто сидить на каві, хто пробує себе тонізувати, і в них нічого не виходить. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.